Добрий день, урок алгебри, 9 клас. Закінчуємо, завершуємо вивчення теми нерівності, системи нерівностей та підготуємося до написання контрольної роботи по параграфах 1 і 7 за підручником Істера, 9 клас. І так, завдання. Чи є розв'язком нерівності х додати 2 більше 7 дані числа? Тобто, що ви маєте зробити? Ви маєте замість х підставити спочатку 6, підставляємо 6, додати 2 більше 7, 8 більше 7. Далі мінус 2, додати 2, не більше 7. Далі у нас 0, не більше 7. І останнє у нас 10, додати 2 більше 7. Отже, число 6 і число 10, коли підставляємо, вони можуть бути розв'язком нашої нерівності. Наступне завдання. Запишіть проміжки, зображені на малюнках 30-33. Нагадуємо, що коли ми маємо зафарбований кружечок, то ми починаємо з квадратної дужки. Мінус 1 до 7, кружечок порожній, значить дужка кругла. Тут пишемо проміжок. Ось тут у нас мінус нескінченність. Тому від мінус нескінченності до мінус 3 в обох випадках дужка коротка, кругла, перепрошую. Якщо нескінченність, то дужка завжди кругла. Пам'ятаємо про це. Наступне, ось тут у нас просто нескінченність або плюс нескінченність. Точка зафарбована. Ідемо ось за цією стрілочкою, тобто від 5 до плюс нескінченності. І останній проміжок, обидві точки порожні, як бачимо, тому обидві дужки теж будуть круглі від 2 до 9. Наступне завдання. Яка з нерівностей не є лінійною? Ця квадратна, квадратична, бачимо. Ось ця. Тут взагалі не нерівність, так?
зі змінною. Просто якась нерівність написана, але вона нерівність не змінною. Одиниця на 2х не є лінійна функція, а є обернена пропорційність. Отже, одна. Пішли далі. Пішли далі. Завдання 4 у нас відомо, що х додати y більше. І нас просять поставити знак. Якщо ми додаємо одне й те саме число, то знак нерівності не міняється. Тобто, якщо х був більше y, то х плюс 2 більше y плюс 2. Якщо ми домножуємо на додатнє число, то знак нерівності не міняється. Якщо ми множимо або ділимо на від'ємне число, то знак нерівності змінюємо на протилежний. І аналогічно тут ми помножили на мінус 4, тому знак нерівності змінюємо на протилежний. Тепер будемо розв'язувати нерівність. І так, давайте поміняємо знаки нерівності, тому що нам треба на мінус ділити. Як тільки ви бачите мінус перед іксом, зразу намагайтеся поміняти всі знаки у нерівності. Усі знаки. Біля вираза, біля числа і сам знак нерівності. Звертаємо увагу. Тоді буде х менше рівне, мінус 8 ділимо на 2, буде мінус 4. Малюємо. Ставимо точку зафарбовану, тому що менше рівне. І ось наша стрілочка, ось я по ній вожу, бачите, оце наша стрілочка, в який бік нам треба малювати ялинку. Ось у цей бік нам потрібно малювати ялинку. Тоді записуємо розв'язок х належить мінус нескінченність з цього боку до мінус 4 дужка квадрат. Нерівність 2. Переносимо невідомі вліво, а відомі вправо. Будемо мати 2х більше 12. Х більше 12 ділимо на 2, напишу, можливо, хтось не пам'ятає, більше 6. Малюємо. Ставимо точку порожню, тому що немає рівно. Ось у нас в яку сторону треба намалювати ялинки. Намалювали. Х належить, кругла дужка, бачимо порожня точка, до плюс нескінченності. Завдання 6. Розв'язати систему. Невідомі вліво, відомі вправо у першій, а другій ми можемо зразу ділити.
Поділити це у нас. Значить, х буде менше за 2, та х буде більше рівне за мінус 1. Малюємо. Ставимо дві точки. Мінус 1 у нас зафарбована, а двійка порожня. Від мінус 1 бачимо ось нас в яку сторону. Видно. А від двійки теж видно, в яку сторону нам потрібно малювати ялинки. І бачимо, що співпали ялинки і вгорі, і знизу, так, бачимо від мінус 1 до 2. Тому у відповідь записуємо х належить, зафарбована, значить квадратна, до двійки, порожня, значить кругла. Наступне завдання 7. Дано ось такі у нас вирази. Нам треба оцінити перше 3а відняти b. Перш ніж оцінити 3а відняти b, нам потрібно оцінити 3а. У нас є ось таке а. А якщо ми домножаємо а на 3, то ми маємо домножити на 3 і ліву сторону, я напишу, і праву сторону. Тобто будемо мати зліва 15 менше 3а менше 30. Далі нам треба оцінити мінус b. Ось наше b, а нам треба мінус b. Пам'ятаємо, що коли ми домножуємо на мінус одиницю, то знаки нерівності міняємо. Давайте відразу будемо домножувати. Мінус 2, поміняли знак, мінус b, поміняли знак, мінус 4. Але так трошки незручно для ока. Тому давайте перепишемо мінус 4 менше мінус b і менше мінус 2. Отже, 3а відняти b – це в нас 3а додати, нагадую, мінус b. Додаємо. Отже, ми маємо додати. Ну, давайте додамо. Будемо мати 15 менше 3а менше 30. Додаємо мінус 4 менше мінус b менше мінус 2. Ось тут у нас буде 3а відняти b. І додаємо. 15 додати мінус 4 буде 11. І 30 додати мінус 2 буде 28. Отже, 3а мінус b лежить в таких межах. Далі ми маємо оцінити А розділити на Б. А розділити на Б. Ми можемо записати А помножити одиниця на Б. Тобто нам зараз треба з вами оцінити одиниця на Б. Одиниця на Б. Точно так само, коли домножуємо на мінус, міняємо знаки, аналогічно міняємо знаки, коли маємо одиниця на Б. Буде 1 друга і 1 четверта. Запишемо так, як нам зручно дивитися. І тепер можемо оцінити А на Б. А переписуємо, одиниця на Б переписуємо, і ми множимо. Тобто тут у нас буде А на Б, 5 на 1 четверту, 5 четвертих, 10 на 1 другу буде 5. Отож, наша частка лежить в межах від 5 четвертих до 5. Хочете, можете виділити і цілу дробову частину. Завдання 8. Довести, що ось цей вираз більший за 0. Для цього нам потрібно пригадати формулу. Це дорівнює А додати Б до квадрату. Отож, дивіться, розписуємо ось цю частинку. Значить, у нас є А квадрат, і в нас є 6а. А 6а – це 2 помножити на А і помножити на 3. Ну, я написала А попереду, бо в нас тут перший доданок, а то щоб вам було більш-менш зрозуміло. Отже, замість b у нас ось замість b у нас 3. І ми маємо додати квадрат другого, тобто 3 у квадраті, 9. І оце у нас формула. Але ж ми просто так взяли собі і додали 9. Цього робити, звичайно, не можна. Тому давайте це 9 і віднімемо. Додали і відняли. Чому додали? Бо для формули потрібно. А тепер його віднімемо. Але в нас ще є десятка, з якою ми ще нічого не зробили, тому що ми її і додаємо. Звичайно, ми могли б із 10 зробити 9 і 1. І якщо ви це бачите, то ви робите. Але якщо ви не бачите цього, то ви просто дивитеся, який у вас другий множник, тобто що стоїть замість b, Додаєте квадрат цього b, а потім його просто віднімаєте. І так ви ніколи не заплутаєтеся. Але ще раз кажу, якщо ви бачите, що з 10 можна було зробити 9 додати 1, це дуже добре, що ви це бачите. Отож, згортаємо ось це і будемо мати а додати 3 до квадрату, і мінус 9 додати 10 буде 1, додати 1. І це, звичайно, буде більше нуля, тому що квадрат завжди додатній, і до додатнього ми ще додаємо одиницю. Так, і завдання у нас 9. Знайти область визначення функції. Що таке область визначення? Всі допустимі значення х, тобто всі ікси, які можуть бути. При цьому ми маємо пригадати, що підкореневий вираз, тобто під коренем у нас має стояти додатнє число або 0. Тому ми накладаємо умову на підкореневий вираз, що він більше рівний 0. У нас є ще один підкореневий вираз, але цей підкореневий вираз стоїть у знаменнику. А якщо він стоїть у знаменнику, то він нулем бути не може. Тобто тут буде строго більше нуля. Цей підкореневий вираз більше рівне, а цей строго більше. І ще в нас є один знаменник. Знаменник не може бути нулем, тому ми цю умову теж накладаємо. І всі ці умови мають виконуватися одночасно. Отож, в першій нерівності х має бути більше рівне одиниці. Давайте подивимося на другу нерівність. Перенесемо. І х квадрат не дорівнює 4. Першу ми вже розв'язали, у другій міняємо знаки. І третє рівняння має два корені. Не дорівнює плюс мінус 2. Тобто 2 і мінус 2. Тепер ми це все маємо зобразити на осі. Так, ставимо одиницю. Одиницю. От вона зафарбована, тому що більше рівне, більше рівне. Далі ставимо 7. Порожнє 7. Порожнє 7. І давайте зробимо ялинку. Поки що від одиниці. Бачимо, в яку сторону, так? Ось управо. Значить, малюємо ялинку управо. Від 7 бачимо, що це має бути вліво.
І ми маємо ще виняти дві точки. Тобто не може в нас дорівнювати мінус 2, воно десь ось тут буде. І не може дорівнювати 2, воно буде десь ось тут. Що ж буде розв'язком і що буде областю визначення для даної нашої функції? Там, де співпали ялинки, нагадаю, що область визначення позначається буквою D, дивимося функція y, значить d від y. Там, де співпали ялинки, це наш розв'язок. Але бачимо, там, де співпали ялинки, є ще точка 2, яка перериває цей проміжок. Тому розв'язок буде наступний. Від одиниці до двійки об'єднання. Знову з двійки починаємо і до 7. І це буде наша область визначення. Ось це мінус 2, воно нам не впливає ні на що, бо воно не потрапляє до нашої області визначення на проміжках. Ось такі завдання підготовки до контрольної роботи. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!